Випадкова знахідка, яка стала справжньою археологічною загадкою. У Запоріжжі під час ремонтних робіт знайшли цегляний колодязь часів Старого Олександрівська. Керівник музею архітектури Михайло Мордовський каже, про нього не було жодної згадки у міських планах.
Знайдений він був буквально нещодавно, декілька тижнів тому, під час прокладання нових комунікацій. Знайшли його випадково, тому що на жодній схемі він не був позначений, тому це було таке невеличке відкриття і для робітників, ну і, звичайно, для істориків, які займаються історією архітектури і просто історією нашого міста.
Аби відтворити історичні дані, довелося провести ціле розслідування. А головною підказкою стала цегла, каже Михайло Мордовський.
Ми подивилися свої архіви, архіви інших установ, зачіпок не було, тому ми вирішили просто порівняти цеглу, з якою він був зроблений, і дійшли висновку, що це дуже подібна цегла на ту, з якої побудований вокзал, будівля вокзалу Запоріжжя-2. Це вокзал початку ХХ століття, він був введений в експлуатацію у 1904 році і, скоріш за все, цей колодязь, який побудований з аналогічної цегли для потреб станції і працівників цієї станції.
Та попри столітній вік, цегляна кладка колодязя збереглася чудово, каже Михайло.
Він зберігся, ну, можна сказати, ідеально, якщо не враховувати той факт, що частину стінки його було зруйновано, щоб подивитися, що тут таке. Виглядає він як класичний колодязь, обкладений цеглою. Він має глибину в 22 метри, і підводна частина, тобто та частина, яка затоплена сьогодні водою, приблизно десь 4-6 метрів також ще складає. Є невеличке звуження до верхівки, що також є, в принципі, типовим прийомом під час будівництва колодязів.
Фахівці припускають, зведений на початку ХХ століття колодязь був частиною водогону Олександрівська.
Створення водогону в місті Олександрівській поліпшило ситуацію із пожежною безпекою, тому що за розпорядженням міської влади були створені пожежні крани. Для того, щоб десь створювати крани, які потрібні у водогонах, створювалися колодязі так звані, які обкладалися цеглою всередині, і там ставилися крани, які можна було прикривати в разі необхідності, коли відбувалися якісь ремонтні роботи чи щось інше.
Спочатку, мабуть, його використовували як колодязь для того, щоб видобувати воду, а потім, коли вже Його функції були не потрібні як колодязя. Скоріш за все, його використовували як колектор для стічних вод, для того, щоб вода з вулиці, з хідників кудись дівалася. І ось, мабуть, то було те місце, куди вона стікала під час злив, дощу і так далі.
Поки ж на місці тривають ремонтні роботи, доля колодязя залишається невідомою. Світлана Гарбузова, Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Геннадій Корчененков, Суспільне новини Запоріжжя.